Після переробки макулатури на картон його скручують в ось такі багатотонні рулони. Саме з цього цеху починається перетворення картону на звичне усім людям упакування. Спершу його розрізають на менші рулони або окремі аркуші. А ось ця велетенська машина склеює різні окремі шари картону у гофрокартон.
Є картони вологостійкі, є картони вогнестійкі, є картони під ламінацію, під кашировку, для використання в мікрохвильових печах. Ми випускаємо більше 40 видів картонів.
Директор із якості Київського картонно-паперового комбінату Олександр Яковина про картон та упакування знає все – від історії його виникнення до сьогодення.
Якщо уявити, що завтра не буде картону і картонної упаковки, то людство буде відкинуто на більше, ніж на 100 років назад.
Кожного дня люди користуються паперовими пакетами, різноманітними картонними лотками, ящиками та коробками. Адже саме у цьому упакуванні постачають продукцію до магазинів і аптек. Ліки, одяг, взуття, побутова техніка і хімія, меблі і сантехніка – майже все потребує тари. Також із гофрованого картону в Обухові роблять меблі, якими комбінат допомагає українцям.
Київський картонно-паперовий комбінат повністю на своїх власних ініціативах і засадах робить даний проект. Це він повністю благодійний на підтримку громадян і військових нашої країни.
До цього проєкту також долучилася компанія «Нова пошта», яка перевозить ці гофромеблі власним коштом. Тут щодня користуються упакуванням, без якого нині неможливо уявити не лише жодного виробництва, а й логістики. І саме обухівське цінують.
Картон і гофрокартон, власне, можна сказати, є ідеальним матеріалом в якості пакування, особливо для експрес-доставки, тому що він має жорсткість, при цьому він легкий. Найголовніше те, що він є екологічним.
Нині Київський картонно-паперовий комбінат не просто один із найбільших у галузі. Тут виробляють майже третину усього упакування в Україні, а також макулатурний картон. Освоюють виробництво і нових видів продукції.
За останній час освоїли нові види продукції. Це картон для одноразового посуду, картон для виготовлення гіпсоплит під будівництво і картон для одноразових пакетів.
Як зазначає комбінат, попри всі перепони, з якими вони стикаються, у тому числі і не пов'язані із війною, зупинятися тут і не думають. Підприємство не може собі дозволити підвести і створити проблеми для великої кількості українських компаній, які використовують його картонне пакування.